Зі слабким або взагалі не працюючим акумулятором середньостатистичному водієві доводиться стикатись доволі часто. Але що робити, якщо ваш автомобіль не має електроенергії взагалі? Погодьтесь, перш ніж намагатись виконати будь-які ремонтні роботи, не зайвим буде спочатку провести якусь базову діагностику і дослідити основні можливі причини появи цієї біди. В даному відео ми з вами розглянемо основні причини відсутності енергії у вашого авто. І навіть якщо ви завзятий автомобільний механік, можливо, під час перегляду даного матеріалу ви згадаєте про щось важливе, що спочатку не враховували. Тож не будемо зволікати, вперед. Згасла акумуляторна батарея. Іноді ви не можете завести автомобіль, бо його акумулятор розрядився, і для нормальної прокрутки колінвалу вам потрібно більше енергії, ніж залишилось в батареї вашого авто. Однак, коли ваш акум по-справжньому помер чи розрядився в нуль, ви не зможете увімкнути нічогісінько, і навіть центральний замок чи лампа освітлення салона не увімкнеться. Звичайний термін служби сучасного середньостатистичного акумулятора три-п'ять років. Але якщо у вашому випадку акумулятор автомобіля згас до цього терміну, може бути інша причина невдачі, наприклад, довге стояння на морозі, постійне джерело живлення, яке потроху висмоктує енергію у батареї навіть в гаражі чи на парковці тощо. Ослаблений кабель акумулятора. Можливо, справа зовсім не в акумі, а в його кабелі. Акумулятор спокійно собі функціонує, але струм, коли з'єднання нещільні або покрились корозією, банально не може через них проходити. В мене колись була подібна історія. Я зупинився на узбіччі, а через п'ять хвилин не зміг завести машину. Коли я пробував повертати ключа в системі запалення, вся приборка гасла. Машина переставала реагувати на спроби її завести. На основних силових проводах амперметр показував три і вісім вольт. Коротше, закінчилось це тим, що я придбав новий акумулятор, встановив його, і машина також не заводилась. Як виявилось згодом, проблема була в корозії мінусової клеми, яка з'єднувалась з кузовом автомобіля. Проте тепер в моєму гаражі стоїть новенький запасний акумулятор. Йдемо далі. Згорілий головний запобіжник. Блок запобіжників в вашому автомобілі знаходиться як в салоні, так і під капотом. Ці блоки виконують дуже важливі функції, рятуючи ваші електроприбори від перегорання, а машину від можливого виникнення пожежі.
Якщо згорить якийсь із запобіжників салону, нічого критичного не станеться. Магнітола перестане грати або пасажирська лампа перестане світити. Повністю енергія не зникне з вашого автомобіля. Центр розподілу живлення під капотом – це вже інша справа. Цими запобіжниками живляться комп'ютери, аксесуари та інші основні компоненти вашого авто. Тут вже ви легко можете втратити всю електроенергію в авто, якщо один із цих великих запобіжників згорить. Поганий запалювальний перемикач. Коли ключ повертається в запалюванні, вмикається система подачі потрібної енергії для роботи аксесуарів автомобіля. Якщо живлення після оберту ключа не працює, можливо, тут справа в самому перемикачу. Система запалювання доволі складна, і до її складу, окрім перемикача, входять модуль, котушка та інше. Але якщо будуть збоїти вони, ви все ще зможете використовувати акумулятор для живлення стереосистеми, фар та інших функцій. А от коли зазбоїть саме перемикач, тоді система буде мертвою. Трохи відрізнятись буде ситуація зі стартером. Коли ви повертаєте ключ, стартер допомагає запустити двигун. Якщо стартер збоїть, ви не зможете завести авто. При цьому деякі його компоненти не матимуть живлення. Однак, навіть якщо ви не зможете запустити двигун, при поганому стартері повинні бути функції, якими ви можете скористатись, такі як радіо та фари. Тобто проблему зі стартером доволі просто діагностувати. Поганий генератор. Генератор автомобіля відповідає за зарядження акумулятора під час роботи двигуна. Якщо він збоїться, акумулятор розрядиться і вам буде неможливо завести автомобіль або використовувати інші його функції. Отож, ми з вами окреслили певний список причин, які можуть привести до того, що у вашого авто немає електрики. Що далі? А далі пропоную вам невеличкий алгоритм остаточного вирішення проблеми. Перш за все, перевірте і зарядіть акумулятор автомобіля. Саме просте рішення в більшості випадків саме вірне. Почніть з перевірки вашого акума. Якщо він старший трьох років, можливо, його вже час міняти. Багато спеціалізованих акумуляторних магазинів і магазинів автозапчастин пропонують безкоштовне встановлення і перевірку вашого акума. Якщо є наснага, можете перевірку зробити самостійно. Для цього потрібен лише мультиметр. Торкніться датчиками клем акумулятора. Пристрій повинен показувати дванадцять і два — дванадцять і шість вольт, коли автомобіль вимкнений. Якщо показники менші, підключіть акумулятор до зарядного пристрою.
Інший варіант – перевірити з'єднання, якщо акумулятор заряджений. Почніть з пошуків явних ознак корозії як на плюсовій, так і особливо на мінусовій клемах. Її можна легко видалити за допомогою розчину соди й води. Крім того, чистка клем – саме той час, щоб затягнути будь-які ослаблені з'єднання. На щастя, цей ремонт простий і не потребує багато часу, але будьте обережні при роботі з акумулятором автомобіля. Перевірте запобіжники. Завжди існує вирогідність, що запобіжник згорить і живлення вашого авто буде перервано. Запобіжники можна перевірити за допомогою того ж мультиметра. Торкніться проводів до клем запобіжника і встановіть мультиметр на оми. Якщо ви помітите показник О Л, вам слід змінити запобіжник, бо він згорів. Згорівший запобіжник можна швидко замінити, просто переконайтесь в тому, що нова деталь має таку ж силу струму, як і той, що ви зняли. Крім того, більшість запобіжників зазвичай коштують відносно невеликих грошей. Далі йде діагностика генератора. Якщо ви не можете зарядити акумулятор під час роботи двигуна і він постійно гасне, можлива причина у генераторі. Несправний генератор також можна діагностувати у багатьох магазинах автозапчастин. Якщо ви можете запустити двигун, ви можете використовувати мультиметр для перевірки генератора. Якщо все працює належним чином і ви підключите мультиметр до клем акумулятора на працюючому авто, ви повинні побачити цифри в діапазоні тринадцять і п'ять — чотирнадцять і п'ять вольт. Якщо показники нижчі, значить ваш генератор не працює належним чином і його потрібно або ремонтувати, або відправити на пункт прийому кольорових металів. Вам знадобиться трохи більше навичок, ніж при роботі з акумулятором, щоб діагностувати поганий запалювальний перемикач. Спочатку потрібно знайти електричне з'єднання вашого автомобіля з цим перемикачем. Зазвичай воно знаходиться у рульовій колонці. Тож вам доведеться розібрати деякі облицювальні компоненти, щоб отримати доступ до запалювального перемикача. Коли ви туди доберетесь, візуальний огляд може показати спалені або пошкоджені дроти. Заміна даного девайса в залежності від типу авто може коштувати від п'ятдесяти до двохсот доларів. Зверніться до професіонала. Електрика не самий простий компонент автомобіля, і розібратись, чому електрика в ньому не працює, може бути непростим завданням навіть для кваліфікованого механіка. Тому це нормально, якщо у вас немає часу або досвіду, щоб вирішувати дану проблему самостійно. Тож ви можете зв'язатись з найближчим фахівцем для отримання професійної допомоги. Але якщо шукаєте такого спеціаліста онлайн, уважно прочитайте відгуки клієнтів, перш ніж обирати автосервіс. В наш час здається, що кожен Вася чи його брат – механіки.
Та дуже мало з них насправді роблять якісну роботу.